Вітаю всіх! І так, я хочу розглянути таке питання, серйозне, мабуть. Запорізька атомна станція має загрози ядерної катастрофи. Запорізька атомна станція на даний момент має загрози ядерної катастрофи. Загрози такі. Ох, лицар кубків має, любі мої. Досить емоційна карта кубки, досить така ситуація важка. Дивимось. Так, випадає Україна. Щось там по Україні важко. З українською мережею погано. Загроза сильна. Сильна загроза — вода. Проблеми з водою. Добре. Тепер. В найближчий час ця загроза буде ліквідована. В найближчий час ця загроза буде ліквідована. Ні, любі мої, ні. Обережно треба. Боротьба буде постійна. Намагання створити ефективність буде. Відлюдник мені не подобається, відразу скажу. Так. Є ризик вибуху на ній. Є ризик вибуху серйозного на ній, на ЗАЕС. Є ризик вибуху. Любі мої. Ну, війна. Я сподіваюся, що його не буде, але загрози просто нереальні, боже мій. Маніпуляції, хитрощі, провокації, просто вони як споглядають за цю ситуацію, боже ідіот. І так, давайте спитаю, буде катастрофа на Запорізькій атомній якась в найближчий час? Трійка жезлів, мать вашу. Просто будьте обережні, любі мої, бо там відлюдник знову йде. Господи, відлюдник. Це ховатись. Двійка жезлів, обережно. Любі мої, обережно. Маніпулюють ці суки. Просто маніпулюють атомною енергією. Відлюдник — це ховатися. Ховатись в цьому питанні. Жуть. Бачайте, жуть. Я сподіваюся, що вони ліквідують весь цей капець. Дуже на це сподіваюся. Бо так, це страшна річ.